Всім вітання! Продовжуємо реставрацію нашої хати на цій неділі. Зробили опалубку на сходи, залили сходи, сходи так виглядають. Поставили Х-подібні два швеллера, все поскручувані для майбутнього перекриття. Металева Х-подібна колона. Все виставлено, все залито. На стінах, нагадаю, прикріпили такі алюмінієві кутники, на які будуть балки кріпитися. Зараз покажу. Сходи так виглядають, сходи так. Перейдемо зараз в другу хату. В цій хаті ми вже в швеллера встановили балки. Тут, де наші були алюмінієві кутники, балки поприкручували на 4 спеціальні самонарізи. Якщо гарно продивитися, не знаю, чи камера з телефону дасть, є 4 дирки, які потім закриються кусочками дерева. Тут також ми зробили опалубку на сходи, армували сходи. Біля сходів простір зроблений так відіграно. Дерев'яне перекриття, ну, напевне, що раджу всім, хто робить, робити балки на склеєний брус. Потім працює вагонка. Потім, якщо ви робите одноповерхову хату і утеплюєте, у вас ніколи не провалюється утеплювач. Не треба робити ні підвісні стелі, ні гіпсокартон. Буде вигляд приблизно такий. Ну і краще не ставити металеві кутники, а балки розміщати на армопояси. Якось так, піднімемось догори. Ну, знизу це вже закінчений варіант. В багатьох випадках навіть вже малювати не будемо. Коли будуть штукатурку робити, гарно обклеять целофаном і роблять штукатурку. І йдемо до гори, покажу. Ну, перекриття ще не закінчене. Перекриття ще не закінчене. Ми зробили цю пароізоляцію. Пароізоляцію тут зверху, все зробили, поклеїли, трошки мало світла. І знизу, як ви бачите, ми усилюємо. Чому усилюємо? Бо зверху ще буде 7 см бетону. Це все буде залита монолітна плита 7 см. Сходи, бачите, сходи тут якби розірвані, знизу йде балка, арматура вся догори. Потім арматура вся буде гнутися і кріпитися під швеллер. І все буде в бетоні. І сходи будуть опиратися на балку.
І вся арматура буде в бетоні. Тут йшла арматура 12, 10 прутів знизу, 10 прутів зверху. Ну, якось, типа, так. Ну, дерев'яну стелю рекомендую робити всім. Зараз звідси ми зайдемо в наш гараж. І ви побачите, що в гаражі гараж перекритий. Також таким самим деревом. Ну, колір вибирає заказчик. Бачите, тут малюнок дерева видно, хоч побілено, покрашено на біле, малюнок дерева видно. Як то деколи прозоро вибирають, деколи під дерево малюють, темніше, світліше. Ну, якось так.